Зростання плати за комунальне обслуговування або ж недостатня якість теплопостачання змушують українців відмовлятись від послуг централізованих тепломереж. Вже ні для кого не є новиною, що мешканці Нікополя, які мають таку можливість, протягом останніх років стрімко переходять на індивідуальне опалення. І вже приблизно п'ятдесят чотири відсотки нікопольців встановили в своїх домівках відповідне обладнання. Ця цифра говорить сама за себе, тому піднімати питання перспективності індивідуального опалення міська рада не бачить сенсу. Очікуючи нової хвилі заяв про відмову від централізованого теплопостачання, міська влада вирішила роз'яснити нові правила подання таких документів. Відповідний наказ Міністерства Ж К Г України вийшов ще шостого листопада дві тисячі сьомого року. І ось ці правила дійшли до Нікополя. Відтепер слід провести збори мешканців, які одностайно мають підтримати рішення відключення всього будинку від системи централізованого теплопостачання. І ще людина, яка бажає встановити індивідуальне опалення, має надати спеціальній комісії договір, укладений на виконання монтажних робіт з організацією, яка має ліцензію на даний вид робіт. За правилами експлуатації приладів індивідуального опалення, їх щорічно слід перевіряти. Для цього у міськраді підготовлено рішення, яке передбачає обов'язкове проведення планово-технічного обслуговування газових приладів. За більш детальною інформацією про відключення від мережі централізованого теплопостачання слід звертатись до комунального підприємства «Пічне господарство» за адресою вулиця Кармелюка, два або за телефоном шістдесят вісім нуль чотири сорок шість.